Усім добрий день! Сьогодні оброблятиму свої рослини добривом 20-20-20. Можна користуватись або плантатором, або майстер агро, або плантафолом. Нагадую, у мене повністю привозна земля. Я раніше не наважувалась вирощувати полуницю, але восени посадила. Це однорічка, сорт Азія. Достигає, тому потрібно обов'язково або бор з кальцієм, або, я вирішила 20-20-20 використовувати. Це сорт брила. Щоб вона солоденькою була, потрібно обов'язково її ще раз удобрити. Декілька днів назад я її обробляла кальцієм, а сьогодні буду 20-20-20 додавати. По смаковим якостям це найулюбленіший мій сорт землесуниця купчиха. Вона дуже урожайна. От. Смак неперевершений. Виноград ось-ось зацвіте, тому обов'язково потрібно удобрити, щоб добре зав'язався. Велес, така величезна грона перед цвітінням. Гарно, в принципі, зав'язується, але удобрювати обов'язково потрібно. Також підживлюватиму малину. Ось така вона саме цвіте. Усі троянди, їх у мене 18 кущів. Ось ожина починає квітнути. Буде її цьогоріч багато дуже. Вона безшипована в мене. Дуже крупна ягода. Дивлюся, жовтіють листочки. Буду обробляти по листу, цим добривом 20-20-20. Якщо не допоможе, не пройде, то я використовуватиму залізо. Ось. Це шовковиця Шеллі, буде вперше вона плодоносити. Я її підживлювала осмокотом, він ще діятиме десь до початку липня. Ось таке листя в неї, ось це моя рука, а це такий листок, дивіться. Які будуть плоди, потім покажу. Колоновидний абрикос в цьому році посаджений. Колоновидний персик теж цьогоріч посаджений. Це колоновидна сливочка. Така. А це диплоїдна. Вони знаходяться поруч, щоб запилюють одна одну. Тибетська ягода малина Юстина, мяу-мяу ще на неї кажуть. Вперше вона в мене, перший рік, і вже буде цвісти. Розвела я добриво 20-20-20 на 8 літрів з прилипачем і буду обробляти по листу мої рослини. Київський ранній трохи постраждав від весняних морозів. Талгарська красуня, перший рік на ній плоди. А цей персик буду нормувати на днях. Ось такий він завантажений. Потрібно обов'язково трошки пронормувати.
Ось такий. Живіла рослинки, це груша секуї. Цікавий дуже фрукт. Чудовишня виросла дуже, але скинула плоди. Але нічого страшного, так буває. Це нормально до 4 років, коли дерево скидає плоди. Ось інжир прокидається. Нектарин такі плоди.